У нас друга покльовка, друзі, і працює Любчик, я вже буду на підсадці. Я... О, о, синок, оце він! А спочатку він був не сильним. Вгору, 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 вгору. Будемо пробувати потихеньку. Це менший, ніж попередній, чим його попередник. А ні, кум, підожди ще. Ще, ще дає люлей. Ой, гарний, гарний, дуже гарний. Дуже гарний, такий під п'ять. Холодний розум. Щоб голова ваша була холодною, а ноги були теплі. Він ще сипе, в нього ще багато здоров'я, розумієш? Дивись, дивись, ніфіга собі, диви, який апарат. Оце кайф. Ребятки, я вам не знаю, я вам, навіть якщо він зійде, да хай собі пливе лісом, я не знаю. Ну це кайф. Оце те, заради чого ми їздимо на риболовлю. Да, ви розумієте, це називається фол останнього шансу. Це момент, коли він може ударитися об землю і відбити все те, що е, зачепилось за нього. Тобто крючок і так далі. Ось, ось він пішов. Оце момент. Після цього ми вже його заберемо. А от тепер він вже, синок, готовий. Забирай. Додому, блядь.
Туди його!
Сюда на!
Хорош.
Воно?
Та.
<laughs> Помагать?
Ой.
Шик, шик, це те, що треба. Я ух. Я не знаю, мене вже не трясе, ну, ну ще хай, хай для всіх, хай мене трясе, хорошо. п'ять п'ятсот двадцять. Ну, то триста відкидаємо, п'ять двісті. Оце він такий сазанкуватий, шикарний. Дві клюваки, дві риби, сто відсотків <laughs> реалізація.